Слава Ісусу Христу! Сьогодні існує багато думок, дискусій про те, як правильно вірити в Бога, у кого вірити, у кого вчитися вірі, чи потрібна церква та пастори, чи існує пекло, чи Бог каратиме за гріх. І якщо Бог є любов. І вся божественна теологія, яка призведе до благословення, вона зафіксована коротко і життєво в книзі Об'явлення очима Ісуса Христа. І багато хто він стверджує, що ця книга, вона не така важлива і можна її не вивчати. Але погляньмо, з чого вона починається. Об'явлення, воно починається словами об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові. Це означає, що книга Об'явлення – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. І саме через неї ми маємо дивитися на весь Новий Завіт, на все Слово Боже. Якщо ця книга, вона не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самим Богом. Амінь.